Я хочу вас привітати. Нещодавно ГУР вразило черговий російський бойовий корабель.
Удар по радіолокаційному озброєнню судна, він змусить корабель йти на ремонт. Зрештою, для нас позитив, бо корабель так чи інакше, скажімо так, з участі бойових дій убуде. Це просто факт.
Тобто ви його на певний час осліпили?
На певний час. Він піде на ремонт, ремонтуватись, відновлюватись, ну і так далі. Разом з тим, ще вони були втрати, там три людини загинуло.
Зовсім нещодавно, як ви бачили, я мав нагоду привітати керівника української воєнної розвідки Кирила Буданова із тим, що ГУР продемонстрували. У наших воєнних розвідників довгі руки. Дотягнуться і до військової російської флотилії, і в акваторії Азовського моря, і, як сьогодні стало відомо, і поблизу Новоросійська. Ці практики осліплення фактично російських бойових кораблів, виведення з ладу навігаційного і радіолокаційного обладнання гурівці продовжили, зробили це успішно. Це означає, що черговий російський а, воєнний корабль іде на достатньо тривалий ремонт. Вітаємо гурівців із успішними операціями і ударами по залишкам російської воєнно-морської флотилії.